Вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас черговий випуск, присвячений придбанням моїм за жовтень. Я готуюсь до чергової зустрічі колекціонерів, яка відбудеться в Києві 25.10, друзі. В суботу, <clears throat> павільйон 2А, метро Лівобережна. І я вам коротко покажу, що мені вдалося придбати як для себе, так і на продаж. Давайте розпочнемо ось такий чудовий 100 тенге Казахстана. Ось така сова, такий філін. Яскрава монета, 20 тисяч тираж. Ви бачите, це якийсь сплав нікеля, 100 тенге. Це серія тотеми кочівників. Ну, гарна, яскрава тематика. Ви знаєте, мені монети Казахстана подобаються, а це товариш ось таких збирає сов. Тому тисніть лайки, не перемикайтесь, далі ще більше цікавого. Почнемо ми огляд з однієї з найцікавіших монет, відомих у нас і не тільки у нас, а й у світі. Це 2 ліри 916 рік, квадрига. Ось така одна з найкрасивіших монет світу, не побоюсь цього слова, на аверсі якої зображений король Віктор Еммануїл III, король, який правив Італією довгих 46 років з 1900 року по 1946 рік. Його правління застало дві світові війни і прихід до влади Муссоліні. Але, друзі, для нас, нумізматів, чим він цікавий? Він насамперед один із нас. І це ключове. Він був не просто нумізмат, а один з найвідоміших нумізматів свого часу. Він колекціонував монети їх на академічному рівні, друзі. Він видав том, 20-томну працю. Уявляєте собі, 20 томів – це звід італійських монет, каталог, який він допомагав і особисто укладав. Це досі один із найвідоміших італійських каталогів. Так от, як ви можете собі уявити, то цей король не просто контролював, а він, мабуть, особисто брав участь у дизайні і випуску своїх монет. Тому вони такі яскраві і з деталізацією, друзі. І перед нами ось така чудова квадрига. До речі, у нас на ринку України такі монети можна знайти в стані X-Fine AU, ну, діапазон 950-1500 гривень. Ну, може, 1500 буде якийсь початковий МС, друзі. Ну, це монета вагою 10 грам, 835 проба срібла тут і діаметр 27 мм, друзі.
Що по цінам? От у нас, наприклад, якщо цю монету, що тримаю я, це єдина пропозиція на ринку України. Якщо я не правий, будь ласка, поправляйте в коментарях, подискутуємо з вами. І на міжнародних майданчиках ось така монета в такому ж самому стані МС63 продається на сайті Mashop, продавець Пегас, ділер із Італії. І його ціна 200 євро. Ось так, друзі. Я цю монету на зльоті виставлю в діапазоні 7500-7700 гривень. Ось так, і я вважаю, що це досить непогана ціна на цю монету. Тираж у неї 10 мільйонів 923 тисячі екземплярів. МС63 у нас 93 монети і вище грейдом лише 86 монет. Ну, на тираж 10 мільйонів це дуже мало. Але ми знаємо, що монета обігова була в ходу, тому не так вона гарно збереглася. І ви бачите, пропозиції дуже обмежені, як на європейському ринку, не кажучи вже про Україну. Тож, кому подобається квадрига, взагалі тема Італії, тиснемо лайки і ми продовжуємо далі. Також нагадаємо, що я полюбляю ось такі монети теж. Це Республіка Італія, 966 рік. Кораблі Колумба, теж улюблена монета. Дивіться, який яскравий грейд, МС65, ну, діапазон 3, 3,5 тисячі вже були такі монети, в залежності від грейда, і 66 була, друзі, ось так. Якщо говорити про сиру монету, то сира монета також коштує близько 950 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ось такі ціни на монети Італії. Також багато монет Італії буде у мене на зльоті. Підходьте, вибирайте, штемпельні. У нас з вами Німеччина, Королівство Баварія, принц Регент Луїтпольд, 90-та річниця з дня народження, в чудовому грейді МС64. Ось так від компанії PCGS. Гарна яскрава монета. 639 тисяч екземплярів тираж. Ну, такі в продажу 63-й це близько 120 євро. І в 64-му це десь діапазон 120-160 євро. І 65-й грейд, друзі, це 200-220 євро. Ось такі ціни. Це улюблена і знана монета у нас. Тож також буде на зльоті. Яскравий, гарний екземпляр, 3 марки. Я думаю, що дуже достойний, як на мене. Обов'язково Третій рейх, гарнізонна церква в Потсдамі, відома яскрава монета, також ось 935 рік є, Мюльденхютен, не самий простий двір, МС-61. Ну, я вам скажу, що знайти в якості МС-61, ну, не так легко і у нас на ринку України. Ось така одна монета.
І також ще одна, не гірша, МС61 також, але 35 рік, монетний двір Берлін. Ну, тут уже більші тиражі, звичайно, але теж, друзі, достойний екземпляр, хто полюбляє колекціонувати в слабах. Діапазони близько 8 тисяч ціна на ринку України була таких монет в МС-62 і МС-61, ну, я думаю, що близько 6 тисяч плюс-мінус у нас ось такі ціни. Тому тисніть лайки, ми з вами крокуємо далі. Далі відома монета у нас це долар Моргана. Ось такий в гарному грейді МС-64, старий слаб. Ось. Так, ну така монета полюбляється багатьом. Ось дивіться, який промінчик. Яскравий дизайн, гарний. Ну, можливо, якби не та затертість на щоці, сподіваюсь, видно вам, може тут був би і більший грейд. Ось так. Але промінчик чудовий, не гірший, ніж монет 65-го грейду, 897 рік, старий слаб, компанія NGC. Далі також всіма улюблена тематика — це монети Австро-Угорської імперії. Ось такі перед нами один флорін, 1878 рік. Це монетний двір Відень, Австрія. Ось так, в чудовому грейді МС-64, який, ну, не часто у нас на ринку зустрічається. Да, періодично вискакують пропозиції, там, можливо, раз в два-три місяці ось з такими флорінами. Що можна сказати? Це монета вагою 12,34 грама, 900 проба срібла. В такому збереженні дуже не часто в нас в Україні, друзі. Що ключове? В МС 64-36 і вище грейдом лише 40 монет. При тиражі 18 мільйонів екземплярів. Ну, ви знаєте, їх важко знайти в гарному стані. Діапазон цін близько 100 євро, 120 це 61 МС, 62 це вже десь близько 120-140 євро, друзі. 63 це 160-180 євро. І такі монети в діапазоні 200-240 євро на 64 МС. Ось так. Кому подобається Австро-Угорщина, тиснемо лайки. Для прикладу покажу ще, які мені потрапили флоріни. Ось такий, ну, якийсь початковий МС, щоб ви розуміли. 888 рік, і ціна такої монети це в районі 50 євро плюс-мінус трошки менше. 200, 2400. Ось такий коридор цін.
На такі флоріни, друзі, стан ви бачите, наскільки він відрізняється від МС64. Просто для порівняння ось така вам сира монета. Також флорін 88 рік. І ось цей у нас 884 рік. Австро-Угорщина в таких станах. Також вперше на каналі в мене ось радянський рубль 24-го року. Ну, бажана монета багатьом. Не моя тема, не люблю я цю тематику, друзі, але знаю, вам подобається, тож в мене також він попався, я його взяв. Ось такий МС-62 1 рубль. В грейді МС-62 580, вище грейдом 1943 штуки. Так що, друзі, тема і монета популярна, і грейдять. Але що хочеться сказати по цінам на дану монету. Я бачив проходи і 10 тисяч за сиру монету, друзі. Ну, не знаю, наскільки вона, ну, є сенс платити такі кошти за сиру монету, якщо можна взяти хоча б для себе початковий МС-62, як ось цей. Ось ціна на цю монету в мене де 12 тисяч. Кому цікаво, підходьте. І на зльоті нумізматів ви її можете потримати в руках і поговорити про дану монету. Ось так, радянський рубль, вперше на каналі, 24 рік. Окремо хотів би сказати, що місце буде у нас на цей раз 5А9, 5А10. Ось також одна марка така буде на зльоті представлена. Ми будемо також представляти разом з компанією Perfectum додаток для нумізматів і колекціонерів, і не тільки. На виставці також приходьте, цікавтесь, буде представник компанії, ви зможете задати питання і покористуватися додатком. Що ще, друзі? Буде багато гарних монет, крім слабів. Ось такі три марки Саксонія, яскрава битва народів. Ось такі патині, не знаю, чи передає вам телефон. Така вона з фіолетовою таким відтінком, гарна яскрава монета і, можливо, така ж десь вони разом лежали. Ось такий яскравий три марки Вільгельм. Теж яскравий штемпельний, але в такій доволі цікавій. Тут уже більш вона така зеленувата патина. Ось такі монети. Також буде гарні дві марки Саксонії, смерть Альберта. Не монета з маленьким тиражом, але Популярна в нас ось така двієчка, МС 62 тут гарантовано є. Ось дивіться, який блиск, яка патина. Ще багато безліч монет. Приходьте, запитуйте, кому сподобалось відео, тисніть лайки і вподобайки, ставте коментарі. Танок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.